У Голлівуді Оземпік називають чарівною пігулкою стрункості. Його хулять зірки, про нього пишуть блогери, а фармацевтичні гіганти заробляють на цьому мільярди. Але суть препарату насправді дуже проста. Цей засіб імітує дію гормону GLP-1, глюкагоноподібний пептид 1. Він допомагає менше їсти та легше скидати зайву вагу. Але ось що важливо: організм вміє виробляти цей гормон самостійно. Для цього потрібне правильне поєднання білків, жирів і клітковини. Ось продукти, які стимулюють природне вироблення GLP-1 не гірше за дорогі препарати. Наприклад, білки, боби едамаме, жири, мигдаль, фундук або волоські горіхи, обов'язково без солі. І клітковина, насіння чія, заливайте їх на ніч молоком і вранці отримайте готовий пудинг. І ще один цікавий продукт – темний шоколад. Він працює трохи інакше. Какао та поліфеноли в його складі стимулюють клітини кишечника, які виробляють GLP-1. Обирайте шоколад із вмістом какао від 70% і вище. Це, звісно, не чарівна пігулка, але дійсно працює.